Талантах, дарах. І ти вражаєшся Богом і Божим. Ну, що Бог удостоїв тебе бути Його інструментом. Но це той момент, коли ми на глибину заходимо, приходимо і пливемо. І куди б і де б ми не були б, там оживає. Там приноситься плід для Бога, там рибки плавають, там квіточки цвітуть. Тобто і устройство, і благодать приходить і на інші речі. Це не автоматично. Ти теж за це молишся, переживаєш, роздумуєш, але в тебе центр своєї уваги, центр твоєї місії, цілі Божі. Досягнути те, що Бог хоче сказати для мене або пропонує для мене. Тому сьогодні питання відкрите для кожного з нас, і Бог ніби говорить: слухай, ти вже розумієш, що тобі треба досягати? Ти побачив цілі і цінності, які я хочу, щоб ти запалився і ними скерувався і рухався? Чи ти просто хочеш сказати, на все воля Божа? Якщо воля Божа на все, давай углубляй свої відносини зі мною через молитву, через Слово моє. Давай напрактикуй вдома, в роботі, навчанні, всесторонньо розвивайся і все більше і більше пізнавай, що я бажаю вже сьогодні, щоб ти робив. Які панцири, щоб вже сьогодні розбивались, а де треба проявити мудрість і просто вийти з клітки. Я хочу давати тобі мудрість, устройство. Но коли ти будеш звертатись до мене, питати мене, скеровуватись мною. Тому я хотів би зараз помолитися разом з всіма вами і от просто щиро помолитись один за одного. Боже, дай нам не жити пустим життям.